Домашня поразка. Баскетбольний клуб «СумДУ» вдома приймав БК «Азовмаш» із Маріуполя. У рамках чемпіонату України Вищої ліги дивізіону Б відіграли 15-й тур. Про 2 дні боротьби на майданчику далі від Марини П'ятаченко.
Перша гра розпочалась за перевагу господарів, але маріупольці рахунок зрівняли. Далі навпаки, сумчани наздоганяли гостей, які збільшували розрив. На велику перерву пішли за рахунку 23-24 на користь гостей. Вирішальною у грі стала четверта чверть, де «Азовмаш» переміг 13-21. І перша гра закінчилася з рахунком 50-60, поразка сумчан. Другого дня саме гості зробили стрімкий ривок, одразу повівши в рахунку. СумДУ залишалося тільки наздоганяти. У підсумку 64-90 і друга поразка підопічних Ярослава Ковальова.
Игра показана, над чем надо работать. Да. Что сегодня, что вчера не пошел у нас дальний бросок из-за дуги. Команда хорошая была, опытная против нас играла. Все с хорошей школой. Ну, я думаю, что поражение сегодня было по делу, то, что я говорю, по статистике показывает о том, что, ну, мы еще не готовы, то ли, хотя уже идет под конец к сезону, а мы еще все перестраиваем, настраиваем.
Гості іграми задоволені, їхали за двома перемогами, але мають і до себе претензії.
Нам главное было результат сделать, выиграть две игры, чтобы мы на 99,9 заняли первое место в дивизионе «Б». Элементарные свободные броски из-под кольца мазали, штрафных много смазали. Но за счет защиты, то, что мы готовили последние дни под эти команды, то есть двойной отбор мяча, вот это сказалось, мы защитились, дали забить сопернику 55 очков. В принципе, за счет защиты мы и выиграли.
Після двох останніх поразок БК «СумДУ» посідає четверту сходинку таблиці в групі «Б», у той час як «Азовмаш» знаходиться на першій. Наступним суперником сумчан мав бути БК «Спортліцей» з Білої Церкви, але напередодні туру команда знялася з чемпіонату. Тож наступні ігри СумДУ проведе 9-10 квітня в Херсоні, де зіграє з командою «Сіті». Марина Петиченко, Юрій Токмань. На часі спорт.